Олю, зважаючи на те, що ви якийсь час співали у найсексуальнішому жіночому співочому тріо "Віа Гра", можу припустити, що пропозиції зніматися у кіно у відвертих сценах були, ну хоча б у епізодах.
В кино есть предложение, вот как раз рассматриваем кое-какие варианты. Про откровенные сцены пока не рассматривали. <laughs> Ну, не знаю, я не против. <laughs>
А чи не проти чоловік? Ви не ревнуєте до чоловічих поглядів?
Конечно, ревную. Я же любящий муж. Я ее люблю, естественно, ревную. Но я и охраняю, да.
І охороняєте. Якось ми з Ольгою спілкувалися, Оля розповідала про те, що, звичайно, чоловіки у закладах чи навіть на вулиці іноді приділяють увагу, м'яко кажучи, залицяються, знаходять номер телефону. Як ви намагаєтеся, ну, скажімо, просто відшити таких залицяльників?
Отшивать их можно только одним, то чтобы, да, чтобы делала это лично Оля, а с моей стороны должна быть к ней любовь, чтобы она никому и не проявляла интерес.
Я лично это делала.
Ви активно вкладаєте гроші у співочу кар'єру Олі. Якщо б Ольга захотіла бути акторкою, ви б також р'яно фінансували б стрічки українські?
Ну, во-первых, про финансирование это вы так сильно громко сказали, а в принципе я ее поддерживаю во всем.
Но про фильмы нам предложили совершенно бесплатно, благодаря моему таланту актерскому.
И да, про фильмы, да, про фильмы, да, вот Оля сейчас едет на пробы, и, возможно, все получится.
<laughs>
Що, це російське кіно?
Да. <laughs> А теперь?
Що це за фільм і у якого режисера це повнометражна стрічка?
Катенька, я боюсь пока сейчас заранее все-таки говорить, потому что, ну, вот у меня так складывается, я начинаю о чем-то говорить заранее, оно потом срывается. Ну, какой-то у меня <laughs> такой язык.
В сериал о шоу-бизнесе, то есть это то, что Оле близко.